Вас вітає Юлія Юріївна та учні третього ліцею з сонячної Одеси. Спостерігаючи за мамою-вихователькою, я зрозуміла, що кожен день у класі – це нова можливість змінити чийсь шлях, і я хочу бути частиною цього. В команді родинних освітніх експертів, окрім мами, маю свого сина, який точно підкаже, що цікаво, а що ні. Вибір стати вчителькою – це не лише мій особистий шлях, а й спосіб вшанувати та продовжити справу, якою займається мама. Моя мета не просто навчити учнів, а й надихнути їх на творчість, самостійність та активну участь у житті суспільства. Вже шістнадцять років я переконуюся в тому, що кожна дитина має право на доступ до якісної освіти. За останні десятиліття світ змінився до невпізнання, а разом із ним змінилися наші учні. Свій педагогічний шлях я розпочала в Одеському педагогічному коледжі, а потім успішно продовжила навчання у Південноукраїнському національному педагогічному університеті імені Костянтина Дмитровича Ушинського, де здобула кваліфікацію організатора початкової освіти, вчителя початкових класів. На сьогодні мій педагогічний досвід складає шістнадцять років. За цей період отримала вищу кваліфікаційну категорію та звання учитель-методист. Основні тенденції в освіті та вихованні відображені у впровадженні нової української школи. Вважаю важливим напрямком своєї роботи навчити учнів бачити практичне застосування знань і навичок, здобутих на уроці у їхньому щоденному житті. З моїми четвертокласниками маємо свій талісман у класі. Це жирафа Жозі. Ця іграшка відіграє важливу роль, адже символізує єдність і підтримку серед учнів. Вона може надихати на успіх та створювати позитивну атмосферу для навчання, допомагає зміцнити командний дух і підвищити мотивацію. На сучасному етапі методика пропонує безліч інноваційних форм роботи, тому я використовую такі методи навчання, які дозволяють моїм учням відчувати власну успішність, ставати відповідальними громадянинами та патріотами. Саме вони стануть тими, хто поведе українську державу вперед. Готуючись до уроків, аналізую та вивчаю програмовий матеріал. Плануючи урок, намагаюсь передбачити очікувальні результати, обираю різноманітні методи, щоб привернути увагу учнів і залучити їх до роботи. Адаптую матеріал та навчальні прийоми, враховуючи індивідуальні потреби та особливості учнівського колективу. Також надаю можливість учням нести відповідальність за спільну діяльність на заняттях.
Організація тематичних днів – це інтеграція в межах навчальних дисциплін. Тому інтегрую теми в межах декількох навчальних предметів, що сприяє формуванню цілісного бачення світу, розвитку здатності сприймати матеріал і навчальні дисципліни з різних точок зору. Використання проблемно-пошукових і дослідницьких підходів, а також проєктна діяльність роблять процес навчання на уроці більш ефективним. Я помічник дітей, який спрямовує пізнавальну діяльність, а також надає підтримку в розширенні та поглибленні їхніх знань. Читання то розвиток, тому популяризую цю діяльність за допомогою різних проєктів у класі. Під час роботи над проєктом школярі вчаться взаємодії та співпраці в команді, імпровізації та набувають навички критичного мислення та аналізу. А ще створила свою бібліотеку в осередку читання і електронну з дитячою художньою літературою. Приділяю увагу національно-патріотичному вихованню. Формую ціннісне ставлення до рідної мови, держави, нації та традицій. Разом з батьками виховуємо в дусі патріотичного обов'язку та здатності зберегти національну ідентичність та належність до українського народу. Створення позитивних емоцій на уроці є надзвичайно важливим аспектом навчального процесу. Емоції допомагають учням відчувати себе комфортно та впевнено, активно залучатись до навчання, краще засвоювати нову інформацію, розвивати креативність та критичне мислення. Використовую вклейки у зошити, криголами, маємо традиції класу. перше вересня – це день народження нашого класу та новорічні читання «Адвент». Записуємо щодня в зошити з української мови мотиваційні фрази та розпочинаємо день з побажань. Для створення криголамів побажань використовую штучний інтелект. Позитивна атмосфера сприяє покращенню взаємодії між учнями та вчителем, що в свою чергу підвищує мотивацію та бажання вчитися. Тому важливо створювати емоційний комфорт на кожному уроці. Уроки фізичної культури у нас відведено на дистанційне, проте ми дбаємо і про фізичне здоров'я, і про ментальне, розвиваємо емоційний інтелект та вчимося проявляти почуття емпатії. Знаємо, як поводити себе під час сигналу повітряна тривога та маршрут руху до укриття. Маємо можливість та бажання продовжувати вчитися в укритті і здобуваємо знання навіть без світла.
Події, що відбуваються в нашій країні, торкнулися всіх її громадян, і наша реальність навчання у змішаному форматі, очно за партами і у віртуальному освітньому середовищі. За цей час ми оволоділи технічними аспектами дистанційного навчання, навчились комунікувати за допомогою веб-сервісів, організували роботу у класрумі, регулярно проводимо бесіди для підтримання безпеки в інтернеті. Маю дітей, які належать до групи тимчасово переміщених осіб. Ці діти гарно влилися емоційно у колектив, проте мають певні проблеми із навчальним матеріалом, над чим ми працюємо індивідуально. Для них отримали ноутбуки у разі дистанційного навчання. В межах тижнів безпеки систематично наголошую над дотриманням учнями елементарних вимог безпеки життєдіяльності через спілкування, ігри та колективні активності. Беремо участь у різних акціях. Традиційна справа піклування про пернатих, акція виготовлення годівничок «Пташиний світ». Брали участь у благодійних ярмарках «Тепла хвиля», «Кава з освітою», збір коштів на потреби Збройних сил України. Взяли участь у ланцюгу єдності за ініціативи вчительки початкових класів Юлії Васильківської. Залученість до таких справ – це різні емоції, емоції співчуття та емпатії. А розвиток емпатії, на мою думку, є запорукою успішної соціальної взаємодії. Початкова освіта – це перший етап загальної освіти. Працює за типовою освітньою програмою для третіх-четвертих класів нової української школи під керівництвом Олександри Савченко. Одним із ключових елементів концепції є сучасне освітнє середовище, яке забезпечує необхідні умови, ресурси та технології для навчання. Освітній простір – це складова освітнього процесу. Учні класу забезпечені необхідними меблями. В класі наявні такі осередки, як осередки читання, творчості, досліджень, відпочинку, комунікації та рефлексії, осередок вчителя. Учні мають доступ до всіх необхідних матеріалів, почувають себе комфортно та безпечно. У кабінеті розміщені змінні осередки. Осередок вчителя оснащено необхідними та корисними елементами, проте є те, що хочеться додати для більш комфортної роботи. Добре облаштований простір класу створив можливість для різноманітних форм навчальної діяльності, забезпечив сприятливу емоційну атмосферу. Онлайн-дошки та платформи стають ключовими інструментами для навчання учнів. Вони сприяють інтерактивному процесу, надаючи дітям можливість активно залучатися і демонструвати свої успіхи та таланти. Використання таких ресурсів розвиває креативність і покращує взаємодію між учнями та вчителями.
Завдяки технологіям навчання стає більш цікавим і інтерактивним. Відеоуроки, електронні додатки та інтерактивні вправи сприяють глибшому розумінню матеріалу. Крім того, онлайн-ресурси допомагають розвивати самостійність та відповідальність у навчальному процесі. Використовую як власні електронні розробки, так і роботи колег, а також електронні матеріали до нашого підручника. Дітям демонструю приклад доброчесності, пояснюючи, звідки використано те чи інше завдання. Одні з найулюбленіших застосунків зараз це Jeopardy Lab, Plickers, ZipGrade та StoryDays. Це потужні інструменти для інтерактивного навчання, які забезпечують швидкий збір відповідей учнів, швидку перевірку тестів на спеціальних бланках та розвиток креативності та уяви учнів. Критерії оцінювання мають велике значення для учнів у початковій школі, оскільки вони дозволяють визначити їхній рівень знань і навичок. Завдяки чітким критеріям діти отримують зворотній зв'язок і можуть зрозуміти, на чому слід зосередитися. Це стимулює їхню зацікавленість у навчанні та сприяє розвитку їхніх умінь. Для кожного виду роботи я розробляю спеціальні критерії, з якими діти ознайомлюються перед виконанням завдання. Таким чином, я також впроваджую диференційований підхід. Кольорове кодування в самооцінюванні рівнях та під час диференціації збігається. Використання вправ для розвитку критичного мислення на уроках сприяє розвитку аналітичних навичок учнів. Ці вправи допомагають учням краще розуміти інформацію, оцінювати різні точки зору та формувати власні аргументи. Під час навчально-виховного процесу використовую методи шість капелюхів, Т-таблиця, асоціативний кущ, кола Вена, товсті та тонкі питання тощо. Завдяки цьому учні стають більш впевненими у своєму мисленні та здатними проявляти і приймати обґрунтовані рішення. Учні класу створюють портфоліо. На мою думку, це важливий інструмент, який демонструє їхні досягнення та розвиток. Воно дозволяє учням відстежувати прогрес у навчанні та відзначати свої сильні сторони. Крім того, портфоліо сприяє розвитку критичного мислення, адже учні аналізують свою роботу та ставлять цілі на майбутнє. Портфоліо є важливим зв'язком між учнями, вчителями та батьками, сприяючи більшій залученості у процес навчання. З батьками учнів ми одна команда. Керуємося принципом співпраці, принципом дитиноцентризму. Саме така взаємодія в межах трикутника учні, вчитель, батьки допомагає створювати простір для комфортного навчання. Принципи нашого партнерства – це повага, доброзичливе ставлення один до одного та співпраця.
Батьки допомагають брати участь в ярмарках та акціях у школі, а також власто- влаштовують майстер-класи для дітей. Сім'ї залучені до побудови освітньої траєкторії розвитку дитини. Якщо ми зустрічаємося онлайн, то наші зустрічі – це батьківські посиденьки. Під час кожної зустрічі офлайн з батьками намагаюся зробити маленький сюрприз, адже дорослим теж приємно отримувати знаки уваги. Маємо традицію, що п'ятниці я пишу про підсумки тижня, про наші успіхи та невдачі, та нагадую зайвий раз, що вони потрібні своїм дітям. До речі, вважаю батьків своїми колегами, тому не соромлячись, вітаю їх зі святом вчителя. Це потужна підтримка, хоча іноді й може трохи вивести з рівноваги. Вчителю необхідно постійно навчатися, щоб залишатися в курсі нових методів викладання і сучасних тенденцій в освіті. Це дозволяє йому ефективніше взаємодіяти з учнями і підтримувати їх інтерес до навчання. Крім того, безперервний процес навчання сприяє професійному розвитку та зростанню особистісних якостей вчителя. Курси з домедичної допомоги, психологічної підтримки є важливим аспектом у діяльності педагога. Отримані знання допоможуть правильно зреагувати у певних ситуаціях. А ця категорія курсів із погляду на майбутнє. Наразі немає дітей з особливими освітніми потребами, але вже знаю, що таку дитину матиму в наступному наборі з першого вересня, тому почала вивчати це питання вже. Познайомилася з батьками, ознайомилася з висновком І Р Ц і почала опрацьовувати матеріал, якою ж має бути програма, які методи та прийоми доцільно використовувати для прогресу навчання. Також серед своїх здобутків маю за плечима курси від компанії Google про цифрові інструменти, успішну сертифікацію дві тисячі двадцять другого року та досвід експерта із сертифікації вчителів початкових класів у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Педагогічний досвід поширюю за допомогою відкритих уроків для колег. Маю студентку-практикантку, була спікером міського вебінару на тему інтерактивне навчання та гейміфікація. Також брала участь у волонтерському проєкті Kids Online U A для дітей, постраждалих від воєнних дій. Вважаю себе творчим та відповідальним вчителем, користуюся академічною свободою, свої знання розповсюджую як успішний педагогічний досвід на різноманітних освітніх платформах – Всеосвіта, YouTube, Instagram. Як вчитель маю плани на найближче майбутнє. Хочу покращити свої навички співпраці зі штучним інтелектом. Намагатимусь глибше зрозуміти дошку Гінзі. Хочу поширювати свій досвід в інтернеті без будь-яких сумнівів. І, звісно, хочу сказати дітям, що ми знову разом успішно пройшли і цю сертифікацію. Стати вчителькою означає не лише передавати знання, але й виховувати, підтримувати та надихати молоде покоління. Вірю, що вчитель – це не просто професія, а покликання, і прагну стати наставником, який вплине на життя своїх учнів.
Дякую за перегляд!